Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І в цьому відео я вам покажу, як зробити ось такі красиві, такі ніжні, такі стильні бантики трансформери з екошкіри. Я вам покажу, яке кріплення я придумала для ось таких підвісок. Так що наші клієнточки зможуть носити або ось такого красивого бантика ніжного, або ось такого стильного ніжного бантика. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібно ось таке мереживо на сіточці рожевого кольору, екошкіра рожевого кольору, у мене така з грубшим глітером, також екошкіра білого кольору з рожевим відтінком, також ось таким грубшим глітером, фетр білого та рожевого кольорів, також репсова стрічка шириною 1 см, в мене з люрексом, шаблони, ось метелик та ось такий шаблончик. Пізніше я вкажу розміри. Також потрібні будуть ось такі зірочки, замшевий шнурок, в мене білого кольору, планер лялечки Лол, заколочка, резинка, ось така підвіска, колечка для підвіски, з інструментів голка з ниткою, ножиці, лінійка, олівець, свічка та клеєвий пістолет. Я буду використовувати шаблони ось таких розмірів. Метелик в мене буде розміром 5 см і 8 мм на 4,5 см. Також ось ця частинка також йде до метелика довжиною 11 см. І також мені потрібна буде ось така частинка для бантика довжиною 6 см. Ось таку частинку я виріжу на ось цьому мереживі. Я повертаю ось цією стороною, не лицевою, а тильною стороною цього мережива. Ставлю ось так рівненько шаблон і олівчиком відмалюю.
І тепер по контуру виріжу цю заготовку. З рожевої екошкіри я вже ось вирізала таким самим способом заготовочку метелика. Також відмалювала та вирізала. З білої екошкіри я виріжу ось таких дві заготовочки. Також приставлю ось так, обведу і по контуру буду вирізати. Для цього бантика дуже добре, тому що такі заготовочки я можу вирізати лише з двох половинок. Ось де є місце, я собі ось так обведу одну половинку заготовки. І тепер шукаю ще одну половиночку заготовочки, щоб... Так, я тут цю відмалювала, значить мені потрібна ось ця частинка бантика. Ось і тепер я по контуру виріжу ось ці заготовки. Тепер я ці заготовки приклею на білий фетр, а ось цю заготовку на рожевий фетр. Нанесу ось так клей по контуру. І ось так буду приклеювати. Ось так поступово приклею цього метелика і останню частинку.
І таким самим способом я приклею ось ці частинки на білий фетр. І тепер я по контуру ось так виріжу ці заготовочки. Тепер я ці заготовочки ось так обійду біля вогню, одразу ось так загладжуючи край ось цей. Тим самим я забираю зайвий клей. Ось так. Тепер я беру ось ці заготовочки. Ось таку заготовочку буду приклеювати так, щоб її ось цей край йшов по краю ось цього виступу. Ось так. Нанесу клей та приклею. Тепер цю заготовку примірюю так, щоб ось цей кутик також йшов по краю цього такого виступу. Ось так. Ось тут можна чуть-чуть обрізати, зовсім трішечки. Нанесу клей та приклею. Ось поправлю, міцно притискаючи. Тепер приміряю ось цю заготовочку верхню. Я буду її кріпити так, щоб ось це закінчення йшло по ось цьому такому виступу з однієї сторони та з іншої сторони. Також нанесу клей і рівненько, акуратно, міцно притискаючи з однієї сторони, тепер ось тут поправлю і з другої сторони.
Так, міцно затиснула, все приклеїла. Забираю зайвий клей. Тепер беру ось цю заготовочку, нанесу клей ось тут та приклею ось так. І тепер цей бантик я приклею ось тут по центру, міцно притискаючи. Ось такий ніжний бантик вийшов. Тепер я його відкладу і покажу вам, що ми будемо робити далі. Для ось таких підвісок я беру репсову стрічку шириною 1 см та довжиною 27,5 см одна штука та 32 см також один відрізок. Довжину цих відрізків можете брати на свій смак. Довжина ось таких замшевих шнурків в мене 14 см та 15 см. Беру відрізок довжиною 27,5 см та замшевий шнур довжиною 14 см. Ось тут на відстані 12,5 см. Ось 12,5 см. Я приставляю ось так шнурок. І ось цей відрізочок загортаю ось таким чином, щоб шнурок був між стрічкою. Ось так. І тепер я беру голку з ниткою, ось тут заховаю вузлик всередину і прошию, щоб зафіксувати замшевий шнурок. Обов'язково проколюю ось тут замшевий шнур. Ще раз ось тут прошию навколо замшевого шнурка. І ось тут зафіксую Тепер беру відрізок довжиною 32 см та замшевий шнур довжиною 15 см. Ось цей відрізок. Ось так відкладаю 15 см, відміряю ось тут і також ставлю замшевий шнурок. І ось це закінчення стрічки також підводжу сюди та прошию. Заховаю вузлик і таким самим способом прошию. Тепер я беру, зараз правлю пістолет, ось тут ще зафіксую додатково клеєм. Але ось цю стрічку трішки ось так під кутом приклеюю. Зовсім-зовсім трішки. І ось тут також трішки під кутом, але вже в іншу сторону. Ось так все зафіксую. Тепер беру ось таку заколочку. Вона в мене довжиною 3,5 см. Я ось тут приклеїла шматочок фетру. Беру ось ці, зараз ниточки клею позабираю. Беру ось ці заготовочки. І ось так зовсім трішки одна на одну ось так накладу. Зовсім-зовсім трішки, буквально на 1-2 мм, можливо, і на 1 мм. Ось так. Зафіксувала ось тут клеєм. І тепер ось так рівненько приклею. Ось тут, де прошивала, нанесу клей і рівнесенько приклею, міцно притискаючи. Ось так. Заберу вже вузлик. І тепер з цієї сторони відкриваю заколочку і зараз нанесу клей на стрічку, наношу клей і приклею стрічку так, щоб вона лягала рівненько ось тут по цій стрічці, що знизу йде. Так, міцно притискаючи, тепер ось цю стрічку Також нанесу клей і ось так зафіксую. Тепер беру фетр шириною 6 мм та довжиною 3,5 см. Це для того, щоб ось тут я зараз рівнесенько все закрила, щоб було ось тут акуратно. Нанесу клей і поступово ось так приклею. Одразу забираю всі ниточки клею. Ось такі у нас получаються акуратні заколочки. Так, ось тут зайве обріжу. Так, одне кріплення ми зробили. Ось таке кріплення. Погляньте, яке воно акуратне та досить таки надійне. Тепер з цієї сторони, де є коротший шнурок, я зав'яжу вузлик, але не до кінця. Затягну його. Тепер беру ось таке колечко для підвіски, одіну ось тут в отвір та одіну підвіску і затисну. І тепер затягну до кінця, але таким чином, щоб ось тут був менший шнурок. Ось так ще підтягну, ось так. О. А з цієї сторони я беру ось такі дві зірочки, нанесу клей ось так, міцно притискаю. І тепер цією зірочкою буду проклеювати.
Ось так поступово буду проклеювати по одній частинці зірочки. Ось так. І так поступово проклею. Ось так міцно затискаючи, одразу забираю зайвий клей. І останню частинку. Ось так. Тепер мені залишилося зробити ось такі зрізи та обійти біля вогню. Ось такі підвіски готові. Тепер я беру стрічку шириною 6 мм, нанесу клей, зафіксую ось тут і зроблю два повних оберти кругом серединки цього бантика. Ось так, обріжу термоножем і проклею. Тепер я беру планер лялечки Лол та приклею її ось тут по центру, міцно притискаючи. А тепер найцікавіше, ми з вами зробимо кріплення для ось цих підвісок. Я вам покажу, що я придумала. Ось для такого бантика з екошкіри. Ну, в принципі, це кріплення підійде для будь-якого бантика, навіть з репсової стрічки. Я беру, забула вам показати, репсову стрічку шириною 1 см та довжиною 7 см. І тепер її ось так складаю таким колечком і роблю такі дві петельки, бачите? Одна більша, друга менша. Ось тут я в більшу вже одіну резиночку.
А менша має бути такого розміру, щоб з легкістю можна було ось тут прикріпити заколочку. Ну, в мене менша розміром 1 см. І тепер я просто ось це пришию, заховаю вузлик ось тут до середини та пришию. Нічого складного нема. Це робиться досить просто та швидко. Все. Ось тут зафіксую. Кріплення готове. І тепер я це кріплення ось цим швом до бантика ось так приклею. Але буду приклеювати так, ось бачите, з цієї сторони цього кріплення практично не буде видно. Буквально там 3 мм. Але я буду приклеювати так, щоб захопити і ось цю нижню частину цієї петлі такої. Ось так нанесу клей і приклею. Зайвий клей заберу. І тепер з цієї сторони ще поставлю крапельку клею і приклею. Все, міцно притискаючи, ось так. Тепер я беру фетр шириною 1 см та довжиною 3,5 см. Та ось тут приклею ось так. Ставлю, щоб було по центру, і приклею. Міцно притискаючи з однієї сторони та з іншої сторони. Одразу забираю зайвий клей. І тепер залишилося лише прикріпити ось цю заколочку. Ось так все акуратно та красиво. Погляньте, який стильний бантик вийшов. Ось такий бантик-трансформер, універсальний бантик. Ось такі рожеві бантики. І ще покажу вам ось такий красивий бантик в синьому кольорі.
Цю зірочку я дала в тон цієї екошкіри, я вирізала з екошкіри дві зірочки та склеїла їх. Також вийшло дуже красиво та ніжно. Тож, якщо вам сподобався мій майстер-клас, моя ідея ось такого кріплення для бантиків, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. Я чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей, па-па!